Радий вітати всіх поціновувачів непотребу. У нас сьогодні з'являється призов тіней. І з'являється разом з ним новий герой Емілі. Якось так. Чесно кажучи, дуже дивно. Це якась нова така версія Лепіоти з якимись модернізаціями. Але я не можу сказати, що це в кращий пік модернізації. Що ми маємо? Ми маємо повільну швидкість. Далі, як в Ліпіоти, прибирає усе, що тільки можна з цілі, відправляє її в якийсь безодню. Певно так. Коротше, в форму привода на 5 ходів, Ліпіота на 4 відправляється на 5, трішки довше. І ціль починає там отримувати шкоду. На відміну від Ліпіота, в принципі, це суттєва шкода. Ліпіот, ну, щось 200 на папері робила. Тут на папері 320, тож в реальності може бути десь 400, але ще буде залежати від того, як качати в атаку чи не в атаку. Бо тут, власне, альфа майстер емблеми точно в атаку прокачання. Тож, якщо виживання, то може бути трішки менше. Будемо вважати, що десь 400 шкоди за хід. 5 ходів, 2000 шкоди. Ну таке. Коли закінчуються ці 5 ходів, наносить 1200 шкоди по союзникам і накладає 15 божевілля на всіх. 1200 шкоди – це непогано, але нічого суттєвого. Навіть додавши ті 2000, це буде 3200, ну, в принципі, якщо без легендарних військ героя, то б'є. Але зараз цим не здивуєш. Зараз Суньцзянь 3200 може з критичного удару нанести. Усунь, точніше. Усунь. Усун навіть правильніше.
Ну і 1200 по всім буде, тобто шкоди доволі мало. 15 божевілля. Загалом приємно, але теж якось мало. Долорес наче по 15 накладає за кожний удар. Тож 15 всім це максимум 75 всього. Якось небагато. Ну і традиційне 50 божевілля собі. Тобто половина. Таким чином виникає питання, що робити з цим героєм? Приблизно те саме, що Ліпіота, якщо не рахувати трішки посилену шкоду. Але повільна замість швидкої, а Ліпіоту взагалі можна до 6 каменів розігнати. Без легендарного війська, якщо грати. А тут повільне. На другому заряді ще не факт, що активується, що треба буде відлікувати. Звісно, повільного героя відліковувати божевілля простіше на ньому, бо довше заряджатиметься, але я не можу сказати, що це є плюсом. Якби була швидкість хоча б, ну не знаю, середня, тоді ще можна було б якось припустити, що це щось нормальне. Так виходить доволі дивно. Наприклад, тим же, якщо розглядати його там в оборону, наприклад, на дуже швидку. В принципі, на 5 ходів вимкнути одного героя – це суттєво. У той же час, ну, воно може ж не вимкнути. Мульта 75%, що взагалі от нічого не буде. Просто накладе собі божевілля і все. Гноми, фавни, та сама історія, може навіть 100%, якщо з сім'єю вони йдуть. В оборонах не дуже швидкі зараз часто використовуються молі, тож усілякі фавни, мульти та гноми і так в повазі, так би мовити, беруться в команди. Тож, якщо відправить на дуже швидкий, то буде нормально. Але ж може не відправити. І от виникає питання, що заради того, щоб воно нормально працювало, чи варто того героя ловити, качати і пробувати. Я от багато разів перечитував це вміння і поки не розумію, може тут прихований якийсь секрет. І в принципі, напевно, десь воно якось може працювати, бо Ліпіота, нагадаю, на лізі, наприклад, мені один раз багато проблем наробила. Саме в обороні стоячи. Але тим не менш. І для атаки, мені здається, теж Ліпіоту якось простіше і практичніше взяти буде. Тобто, виходить, це такий собі герой, який, типу, довго заряджається, але якщо зарядився, то майже вбиває героя, але вимикає одразу, на відміну від якоїсь, наприклад, Мортвіч, яка просто вбиває.
Ну, таке. Мені здається, якась Мортвіч чи Лілі там повільна все ж таки є більш практичними героями в даному контексті. А з точки зору блоку, то простіше Суньцзяня взяти з блоком. 4 ходи. Тобто тут ще треба не забувати, що, наприклад, Гатор він не відправить, кліриків можна відправити, ченців не відправити. І фактично після цього вміння перетворюється у ніщо. Бо навіть щоб спрацювало це 1200 шкоди по всім з божевілля, треба, щоб ефект наклався. Танцями це можна теоретично ж перебити, якщо не помиляюсь. Особливо дуже швидкі це актуально, бо в танці все одно ж беруть проти Берні. Тож таке. Альфа-сила. Зниження шкоди. Ну, це зазвичай корисно для якихось центрових героїв. Але не знаю, наскільки воно може на центрі стояти. Тобто, якісь натяки є на це, але вони не дуже. І на другий раз вона може просто банально себе заблокувати. Талант клірика. Це от корисно, щоб на другий раз сама себе не дуже охоче блокувала. Але все одно повільному герою під божевіллям спрацювати на себе, навіть якщо воно його не відправить у ту форму привода. Ну таке собі. Потім ще 12 каменів шукати. Ну добре, 11. А якщо прямо там постаратися, то 10, тому що бонус сім'ї – це прискорення. Здоров'я от багато буде, так, 20% бонусно, тільки варто враховувати, що це рахується окремо від військ. Тобто 20 від цього бонусу буде, плюс там 43,7 від військ, тобто загалом буде 63,7%. Тобто, ну, це 200% от фактично від цієї просто додасться і все, а не від того, що посилена вже військами. Це така дрібниця, але тим не менш треба враховувати це, якщо там якісь розрахунки робити. Тобто так, параметри сильні, вбивати довго, але чи треба. І тут ще бонусом от така штука, що за божевілля має шанс перероджуватись. Тож, якщо вона стоїть в центрі і, наприклад, активувалася, я не можу це назвати як вдарила, тому що вона може нічого не зробити, просто активувалася, наклала собі 50% божевілля, потім суперник заряджається і б'є її, то в неї буде шанс 25% воскреснути у якійсь незрозумілій формі. З 1000 атаки, 1000 захисту. Нагадаю, зараз у танкувальних героїв там по 2000 вже захисту, а атакуючи по 2000 атаки. У захисних героїв, припустимо, точніше, у атакуючих героїв захисту, припустимо, десь 1500, тут 1000. Тож розсипатися будуть доволі швиденько ця форма. Теоретично, от у формі переродженого слимака після Гуріка такі самі параметри.
Якось так. Стосовно форми я цієї не пам'ятаю, що як вона точно працює, тут не підкажу. Але воно якось виглядало дивно, наче на беті навіть тестував. Щось просто вже й забув, настільки воно було дивним. Тому не знаю. Герой, або я чогось не розумію, або це якийсь занадто складний герой, якого не зрозуміло, як використати. Стосовно загалом порталу, професор Морістер, ну, в принципі, нормальний, хоча й теж складний, як, в принципі, інші божевільні. Тож, от порівнюючи з попереднім, 460% б'є, божевілля накладає. Тобто, вперше вміння цілком нормальне є. Плюс там міньйону ці заміна теж може десь корисним буде. От проблема лише, що друге вміння важко вже застосувати. І що на другому вмінні, якщо він дарить по собі, то буде доволі боляче через оцю пасивну здібність збільшення шкоди. Але хоча б це і простіше, ну якось так, все одно його не хочеться. І Істерія, і це той герой, нагадаю, якого дуже сильно порізали після бети. Один із перших героїв на беті і найкращий однозначно був там. А після підрізання щось її ніхто не грає. І я навіть качати не хочу, хоча таке любив і чекав її від початку, як побачив. Бо вже геть не те. Хоча й може десь грати. Тому мені особисто не подобається цей портал, ці рекомендації. Якось так. Тобто і порталі там шанси 0,6%, що впаде рекомендація, а як і впаде, не факт, що будемо радіти тому. Єдине, от, що може спрацювати, це бонус, але бонус там можуть усілякі фінлі нападати і теж не зрозуміло, куди їх. Давайте робимо два призови за традицією. На щастя, у мене всього два. Та що ж ти будеш робити? Я ж кажу, от приклад того, чому я не люблю цей призов. От що я буду робити з Істерією і Фірміном Рішаром? Наші впало з першого призову. А в результаті просто два слота займе. Бо їсти якось шкода, а качати теж нема сенсу. І в даному випадку не тому, що там я маю там вже зібрані команди, а просто тому, що герої такі з нюансами. Тож я б їх і не міг радити іншим людям, навіть з не дуже розкішними гаражами качати. Ну, робимо другий призов. Що? Ну, тут же Корнель. Ну, Корнель нормально. 756 корму в колір. Ніколи зайвими не бували.
Якось так. Краще б десь в іншому місці дали, але зараз наче нема таких місць, де щось корисне дають. Ті ж демони теж, я не знаю, як я вже так дивлюсь на них, що непогані, але не хочеться. От якось так. Тепер переходимо до чату. Привіт, Дмитро. Добрий вечір. О, добрий вечір, Сава. Тебе показало тега, і він такий нечитабельний. Привіт, Олег. Добрий вечір, Станіслав. Та що ж знову на Ютубі коїться, що тепер показують нікнейми? Я ж не можу ідентифікувати нормально. Годинку в радість, Сергій. От втім, та й справа, Дмитро, що Ліпіота хоча б швидка і мала там конкретне застосування, конкретний сенс. Хоча й зараз через цих всіх гномів і купи героїв, які чинять супротив, воно і не працюватиме. Це по демонам, наприклад, теж не буде працювати. У них же теж імунітет. Добрий вечір. Та що ж таке? Добрий вечір, Денис. Тепер вітатися доведеться довше. Добрий вечір, Юрій. Шерхай в костюмі, Рома. Якщо конкретно під титана, то в костюмі. Якщо на все інше, то краще звичайна версія, якщо на турнірах хочеш використовувати. Я б все ж таки радив звичайну версію, а титан і так, для титана і так згодиться. Я не думаю, що тобі так суттєво, що там ти нанесеш трішки більше шкоди на титані. А якщо йти на якомусь міфічному титані прямо в топ, то у будь-якому випадку якийсь гастіль буде краще за Шерхая. Тож я віддаю перевагу звичайну версію качати і у виживання. Добрий вечір, Будалай. Привіт, Флай. Сергій, от я згоден. Згоден, що рекомендації не надихають призивати і дійсно краще лишити. Тож я оце дві монети з квесту використав, просто квест заздалегідь пройшов, бо якісь десь діставати монети точно не хочеться на це щастя. Та й насправді тут і не дістанеш монет. Воно так більше орієнтовано на самоцвіти. Доволі дорогий портал.
Ага, Флай спіймав Емілі. Ну от, будемо чекати твої відгуки. Чи знайдеш ти, що з нею робити? Може, я дійсно чогось не побачив, не зрозумів, там є якийсь нюанс. Бо виглядає, ну, прям дуже дивно. Краще все на котиках. Ну, котики ж наче вже пройшли. Але загалом так. І ще заповітний скоро буде. Зі смачними героями, як завжди. Привіт, Роман. Привіт, Олег. Була б неповільна. Ні, там не на 6, а на 5. Тобто дійсно можна було б хоча б 6 ходів, наприклад, зробити от того астралу. Чи краще все ж таки може середньої зробити? Ну, для швидкої, звісно, то перебір був би. А от середньої може якось і непогано було б. Хоча, може, і для середньої, ну для середньої, певно, от вона була б дійсно в чомусь цікава, бо як середнього ударника береш її просто. І далі фактично когось забираєш, а й когось відправляєш в цю безодню на потім. І, умовно кажучи, майже забираєш. Якось так. Утворюючи дірку собі в обороні. Смажена картопелька, Олег, нічого собі. Вибав на днях реклами Етвуд. О, вітаю, вітаю. З Етвудом Етвуд тут нормальний. Тим паче є з ким використовувати. Ну, я сподіваюся, тебе ж Гартен є. Качав лише Хантера. Ну, Хантер теж робоча лошадка. Конячка. Сьогодні з жетона випав Алукард, Романа. Ну, вітаю. Тепер міньйони хульди тобі не страшні. Скажу, що нормальний герой. Просто він більше орієнтований на міньйонів, бо без міньйонів користі мало, але, власне, у нас хоча б є бонус міньйонів, де теж його можна застосувати. Він, з'ївши трьох міньйонів, і полікує помітно, як для дуже швидкого, так взагалі супер полікує. І ще й ману докине, що взагалі прям топчик. Тож хай він і, умовно кажучи, вузько направлений, але з правильним застосуванням розкривається і виходить дуже сильний. Другий кальмар божевільний. Що за кальмар божевільний? Тут просто вони всі такі, оце що кальмар. Та і цей, в принципі, на кальмара схожий. Мені здається, в тебе цей. Дім Халарн. Ну, в принципі, так можна було б.
Та швидкий, Юрій, швидкий. Хотілося б оптимізму якогось додати, але ну не можу, вибачте, не можу. А, чи це було про призов? Призов так. Котик синій впав з однієї... Сергій, міняємось, давай мінятися. Я тобі двох героїв, ти мені котика. Відро з п'ятизірковими героями. Ну, може, ще в процесі. Пошта вона не так швидко працює. Доки з Фінляндії дійде. Воєнний рахунок на кожного з учасників окремо буде лай. Він рахується, навіть коефіцієнт перераховується окремо. Залежить від найсильніших 30 героїв, саме від сили. Ну, це попередня інформація, бо чіткої формули нема, але є приблизна формула, яка наче непогано працювала. Тож можна, в принципі, щось казати, що про принцип розрахунків. Коли Бернадет, я б теж від другої Бернадет не відмовився, певно, це найкраще, що тут. Чому б я більше за все зрадів в цьому порталі, незважаючи на те, що вже одну маю. Бернадет просто, вона на дуже швидкість завжди стане в нагоді. Можна сміливо качати і використовувати. Так вона, втім той сенс, Дмитро, що вона на дуже швидку ще довго буде потрібна, тому ти її качаєш і точно знаєш, що раз на 2 місяці ти будеш її використовувати однозначно. Якось так. Вчора на котах впало 2 ксенди і плюс ГМ 4 Тоні. Ну, значить, от приблизно мені зараз те саме впало. Я думаю, у нас рівноцінні вилови в цьому плані. Так, оце головне питання, коли дають, а ти не розумієш наше. Все, тоді закінчимо з оглядом, наче чат дочитав. Ідей з чату наче немає. Ніхто щось не пропонує, з ким заграти, як розкрити цього героя. На жаль, це вам не кішечка. Там, до речі, по кішці синій багато розмов пішло, що Вайтфанга можна в коментарях дуже, тож раджу ще коментарі переглядати, якщо там потім відео в записі дивитесь. Наприклад, колись на наступний раз виловити героя і вирішити переглянути, що ж там про нього була мова. То ще в коментарях можна подивитися і про якихось там поради від ком'юніті.
Крім швидкої обидві Берні розносили гуріки. Так, просто зараз гуріків вже нема, тому зараз поки не дуже сезон в цьому плані. Привіт, Сергій. Двох страві лише всунули. Ну, ти знаєш, мені одного тафера врешті-решт всунули і, типу, іди звідси, хлопчик. Набрид вже. Тобто не рекомендації якісь там падали, але саме з рекомендацій щось повністю мене пропустили. Але нічого. Я сподіваюся, це не була якась компенсація за те, що на дикому нічого не давали. Це була просто помилка, ота істерія з Фірміном. Якось так. Як розкрити, то ще знак питання. От, будемо чекати, доки хтось розкриє. Подивиться на це з оптимістичної точки зору. А на цьому ми завершимо огляд і будемо переходити до турніру. Тож, усім дякую за перегляд і нехай щастить!